Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Тиждень пересиділа вдома, спостерігала, як морозило і падав сніг з вікна, і серце щеміло. Чоловік їздив кожного дня на дачу і мені лише розказував, що тут робиться, мабуть, згущаючи фарби, я так думаю. Ну що, сам перед мені кинулося в очі квіти, бачу, їм це на заваді не стало. Навіть почали тюльпани вибивати свої бутони у цю морозну погоду. Нарциси квітнуть, але, як казала моя бабуся, про квітки голоду не буде. Вони навіть за тиждень, бачу, підросли. Я тут висадила черенковані свої хризантеми. Листя молоде примерзло. Ну, відпустить, не відпустить. Це вже ми побачимо. А маточні висадила, бачу, їм нічого немає. Старий кущ петрушки, бачу, трошки так він похилився. Розмарин трошки похилився, але я думаю, що воно зараз потепліє, почне сокорух і почнеться вегетація, все воно поросте. Ви знаєте, що теж м'якуваті в смородини листочки. Висівала тут салат, дивлюся, щось, якісь такі січені листки, навіть не можу зрозуміти, що, але зійшло. Хочу вам сказати, що проросло під час цих заморозків. Так, зійшла у мене ось тут рукола. Вижила, пережила вона. Шпінат теж пережив. Малина вже в нас в такій стадії, не знаю, викине цвіт чи не викине. Будемо надіятися, що буде. Ой, а смородина червона, уже такі, бачите, на цвіт були. Будемо бачити, чи пережила вона, чи не пережила.
Грушка почорніло все, дивіться, який міг би бути урожай. Зараз подивлюся, це що всередині. Ну що, я вам скажу, зацвісти, мабуть, вона зацвіте, але бачите, ось така чорненька тичинка. Хто вчив біологію в школі добре. Так що запилення не буде. Ну, я взяла лише одну квіточку, надіюся, що нічого не збереглося, тому що грушка вся на виході. Це в нас ноябрьська, більше я не буду ковиряти, це вже ясно, як божий день. Ось в такому стані яблунька. Яблунька це в нас літня. Зараз теж я спробую її ковернути. Пів яблуні цвіт обірвала, щоб добратися до серединки. Вона ще не добре була розкрита. Будемо надіятися, що можливо щось виживе. Я вже так прожила на цьому світі немало, так що такого ще я не пам'ятаю, що би було. Черешня у нас пізня Регіна. Ой, цвіт такий м'який. Цвіт як зварений, але серединка жива. Будемо надіятися, що щось та зав'яже. Ну, саме болюче абрикос, це не лише в нас, а всіх. Дивіться, він такий гарний став. Хоча, ось дивіться, він уже був запилений і зав'язав. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Нектарин, бачите, не почорнів. Ну що, треба гнати бджолу. Вона, мабуть, не захоче на таку квітку сідати. Так що він, мабуть, в цьому році нічого з нього не вийде. Зате золотиста смородина, як і морозу не було, подивіться.
Самий надійний кущ на цій території. Сама екзотична в нас ліана — це ківі. Ми нею так любувалися. Дивіться, в неї вже бруньки такі волохаті. Ну, через одну бачу, ця м'яка, така як зварена, прихвачена. Ну, для цвіту це ще їй дуже рано. Ківі квітне у нас наприкінці травня, то, можливо, вона ще зможе вистрілити нові бруньки, які примерзли. Вона в нас, ця ліана, в затінку, захищена від північного вітру. Будемо надіятися, що щось буде. Виноград пробиває на бруньки. Для винограда це не страшно, він витримує морози сильніше. Якщо навіть ця брунька замерзла, то він вистрілить іншу. І будемо надіятися, якщо не буде ще в нас якихось сюрпризів, то з виноградом все буде добре. Так, я приховала свої примулки і нічого їм немає. Гіацинти у людей вже повідцвітали, в нас тут трошки холодніше, і вони в мене почали цвісти під час цих морозів. Чосник такий не дуже в нас веселий, потрібно якимось антистресантом його, мабуть, покропити, бо такий він якийсь трошки невеселий, хоча не пожовтів. Ми його азотними добривами підгодували перед морозами, так що будемо кропити якимись антистресантами. Є ізабіон у нас. Попробуємо обробити дерева і часник з цибулею. Так, це у нас агрус. Ну, будемо надіятися. Листочкам нема нічого, що щось буде. Ну, щавель теж поріс, бачу, так досить гарно. І навіть зійшла петрушка. Бачу, появилися сходи під час цього аномального похолодання. Вологи достатньо, хай росте, трошки підсохне, буду все сапати. І так, побачимо, що тут у нас робиться. В теплиці в нас все було надійно закрито двома шарами агротканини. Так, цибулька. Вона тиждень не підливалася, треба сьогодні її підлити. І, мабуть, з понеділка вже можна буде висаджувати. Не знаю, як у вас. У нас на наступну п'ятницю плюс двадцять два.
Так, я вперше в цьому році хочу виростити буряк з розсади. І, мабуть, я не прогадала. Подивіться, він так гарно вийшов ще кілька днів, і можна буде теж його пробувати загартовувати і висаджувати. Хотіли на Пасху їсти свою редиску, бачу, вона такі вже маленькі в'яже, але щось їх під'їдає, щось їх смакує трошки. Є якась чуть-чуть більша, може її пробувати трошки попілом підгодувати. Бачу, кріт уже появився. Салат той висажу на дворі, цей росте хорошо. І вже бачу, тут шпінат так не забарився. Теплиця є теплиця. Хай невеличка, але є. Так, у нас капуста. Вже можна все відкривати, підливати. Я щось його пробувала насаджувати перед морозами, бо погані були сходи, геть погані. Агресор росте. Це безпроіграшний варіант. Ось, а це в нас що? Середня савойська, мегатон, і бачу, ця вся цвітна така. Брокколі геть погано зійшла. Я насаджувала, будемо бачити, може вона вийде. Так. Ось це у нас ранні помідори. Хороше діло. За тиждень огірки в нас не проклюнулись, було холодно. Ой, і земля така холодна. Не знаю, що робити. Будемо чекати тепла. Томати не проклюнулися від двадцять другого. Зовсім. О, це то халепа. Теж будемо надіятися.
Що завтра буде сонечко і воно у нас посходить. Ну, зато у нас айстри ростуть. Зараз скажу чоловікові, і ми це все приберемо, агротканину. Уже потеплішає, нехай трошки йому буде тут тепленько. Так, я трошки хочу розгорнути цю землю і подивитися, що у нас там робиться. Чи пересівати мені огірки. Ні, є у нас проклюнутий. Так, все, буде тепло, будуть огірочки. Будуть огірочки, все вони живі, набубнявіли, не м'яке насінинка, просто було холодно, ну і добре. Усе в нас буде добре у теплиці. Так, це в нас Рудольф, редисочка, вона, бачу, краща. Такі більші у неї вже плоди, як це у нас. Ага, і це Рудольф. Ні, це Вієна. Вибачаюсь, це Вієна. Це Рудольф. Рудольф менша. А це у нас Селеста. Селеста теж менша. Так, висіяти сьогодні потрібно мені вже, мабуть, кавуни і мої жоржини. Надіюсь, що вони не замерзли. Ну, звичайно, і не проросли. Це хто ж таким холодом буде рости? Ну що, мабуть, ще сходити в сад наш і подивитися, що там є. Посіяла давно вже чорнобривці, щось вони не спішать виходити, ну, вийдуть. Думаю, що вийдуть. Це я вам казала маточні хризантемки, ті, що я придбала восени. Я думаю, що вони переживуть. Чогось трошки, бачу, оголилися коріння, але все буде добре.
Полуничка в нас росте, все добре. Посипала її фосфорними добривами. Бачу, під цим снігом, дощем вони розтопилися. Чесник невеселий теж тут. Ярий уже сходить, такий червонуватого кольору, але він виправиться, буде все добре. Цей скропимо ізабіоном. Надіюся, що теж все буде добре. І вишня наша годувальниця, побачимо, що вона витримала чи не витримала. Все всередині чорне. Ну, будемо любуватися цвітом. А плодами, мабуть, в цьому році ні. Побачу, що ця сливочка в цьому році сигнальний, на ній буде урожай. Будемо надіятися, що щось буде, бачити, тичинка зелена. Будемо надіятися. Рятував чоловік абрикосу і нічого не врятував. А може, ні, вона і не зав'язала. Пустий цвіт був. Бачите, зав'язки немає, так що можна відкривати. Сьогодні згадала, що в мене вже вийшов горох. Думаю, ну все, потрібно йти купляти інший. Ні, бачите, горох витримав. Але що він нам вродить? Горох витримав. У нас були морози мінус п'ять. І, знаєте, тримало з вечора до ранку. Це не просто були заморозки. Так, зараз я подивлюся, що в нас тут робить морква. Ми накрили її агротканиною такою благенькою собі. Де в нас ті? А, все добре. Все добре. У нас усе добре. Десять сотих землі, щось прикрили, щось пропало. Виживемо. А в людей, хто з цього живе, садки, вкладені тисячі доларів, сутки.
роботи. Ой, так, і тут я висіяла буряк. Зараз я його достану, чи він ще там живий тиждень назад. Я думаю, він мав би був ти вже набубнявіти. Так, що це я не можу його. Так, підуть у ход уже руки. Ага. Ой, ви знаєте, щось мені не подобається. Це насіння. Будемо чекати. Будемо чекати кілька днів ще. Якесь воно таке. Ну, нічого страшного, все буде добре. Так, і ще раз я повернуся до винограду. Вистрілюють уже бруньки. Ну, я надіюся, що нашому винограду це зовсім не завада. Ось так виглядають наші ділянки після аномального похолодання. Абрикоси чорні, листочки, які пробивалися, теж стали такі аж червонуваті, білого цвіту вже немає. Два роки назад у нас цвіли абрикоси і випав сніг без морозу. Дерева захворіли моніліозом, і так ми їх не могли врятувати, вирізали. Ну що, про це можна жити. Був би лиш мир і спокій на землі, щоб всі були живі, здорові, чогось буде більше, чогось менше. Нічого страшного. Ну що, друзі, подивилася, перевірила, в чомусь розчарувалася, чимось заспокоїлася, жити треба. Підтягуємо пояса і беремося до роботи. Сіяти сьогодні нічого не буду. Земля холодна, хоча волога. Така вона до роботи дуже гарна була би. Але я сьогодні висію в стакани свої кавуни, огірочки я вже посіяла, надіялася, що висаджу до першого травня вже в теплицю, але, як бачите, вони навіть не зійшли. Будемо надіятися, що потепліє і цього тижня все зрушиться. Так що Все буде добре. Малина вже в нас підв'язана. Сережа наводить порядок на дорозі. Бачите, земля вже у нас така рижа, просушена. Так що усім терпіння, здоров'я, миру, позитиву, не опускати руки, працювати, і все у нас буде добре. Усім до зустрічі!